В популярній за часи Радянського Союзу пісні співалося: «С чего начинается Родина? С картинки в твоем букваре, с хороших и добрых товарищей, живущих в соседнем дворе». Ну, часи Радянського Союзу вже увійшли в історію, і сьогодні в сучасній Україні ми співаємо вже зовсім інші пісні про нашу батьківщину. Ну, а з чого починається батьківщина у сучасних українців, ми будемо з'ясовувати протягом програми. І сьогодні у нас в гостях українець з великої літери Михайло Преображенцев. Доброго дня, мій шановний. Ну і повертаючись до пісні, так, з Радянського Союзу, з чого починається Родина, співалася.
Доброго дня.
З чого сьогодні починається батьківщина у сучасного українця?
Сьогодні батьківщина починається з того, що людина повинна знати свої звичаї, свою мову. І починається вона з того, що мати ще з самого маленького віку, вона повинна привчати до українських пісень, до колискових, віршів, співати і виховувати в традиціях України. І тоді з цього починається батьківщина.
Угу.
Передусім з цього.
Так, ну, ми будемо повертатися до початку твоїх стежин долі. І де ти народився, і де проходило дитинство?
Ну, народився я в славетному місті Запоріжжя. Дитинство моє так само тут проходило.
Угу.
Ходив в школу, в садочок, в школу. Потім у мене з'явилося поповнення в родині. Причому воно з'являлося періодично і три рази. От, і я виховував своїх сестер. У мене є молодші сестри, тому, можна так сказати, я з дитинства відповідаю за когось. От. Дитинство було веселе, різноманітне, але в основному воно було віддане вихованню своїх сестер.
Угу. Ну, Запоріжжя – російськомовне місто. Коли почав розмовляти українською мовою, чи розмовляли в родині?
В родині не розмовляли, де і зараз, в принципі, не розмовляють, але я усвідомив десь років 10 назад, хто я, де я живу, на якій землі, і перейшов повністю на українську мову принципово. Хоча це було не досить легко, тому що треба було, по-перше, перекладати подвійно.
Угу.
От. Ну, тим не менш, змирився з часом і зараз, ну, немає бажання навіть переходити назад на російську, тому що наша мова, вона солов'їна і не дарма. Вона багата, вона приємна, вона поетична. От, тому перейшов на українську, ну і не жалію.
Так, ну сьогодні ти тренер, так, школи «Спас Яр», де навчаєш дітей бойовому мистецтву. Ну а в дитинстві захоплювався бойовими мистецтвами чи ні?
Ну, як будь-який хлопець, звісно, захоплювався, але ну, через родинні причини, скажімо так, я вже казав, да, за своїх сестер, я не мав змоги ходити тренуватися, тому що треба було допомагати родині.
Угу.
От, але ну, прагнення було. Ну, чесно кажучи, ніколи в житті себе не асоціював з бойовими мистецтвами, тобто у мене були такі мрії там, стати кінологом або стати ландшафтним дизайнером, от, ну, до природи, до такого тягнуло.
Да? Угу.
От, ну, якби мені років 12 назад хтось таке сказав, ну, що я буду таким, як я зараз, я би, ну, ніколи не повірив і сприйняв би, що людина якась неадекватна. Ну, але доля так повернула і маємо, що маємо.
Що маємо, то маємо, так. І яким чином ти взагалі потрапив до Спасу?
Ну, це, я так вважаю, Божий промисел і доля. Я зустрів дівчину, Жаклін, яка з дитинства була в цій школі Спас, да?
Угу.
Вот, і почав поступово придивлятися. Я 3 роки придивлявся, потихеньку приймав участь там.
Придивлявся до чого чи до кого? До дівчини чи до Спасу?
Ні, до дівчини я б відразу придивився, а до іменно саме Спасу придивлявся, тому що, ну, воно було для мене незрозуміле, от, якесь таке загадкове щось.
Угу.
І коли я почав приймати активну участь, там, в лави ставати і тому подібні речі, я чітко зрозумів, що да, цьому варто присвятити життя і треба прагнути до цього. Ну і так поступово через 3 роки я знайшов спочатку роботу таку, щоб міг тренуватися сам.
Угу.
От, протренувався 2 роки, і потім треба було стати тренером, тому що не вистачало тренерів, інструктором точніше. От, і після цього я став інструктором під керівництвом своєї половини. Вона була досвідчена, в неї була освіта, тому перші мої кроки були саме такими.
Угу. Угу. Ну, відразу згадується така відома цитата «Шукайте жінку». <laughs> Так, в твоєму житті жінка зіграла таку велику, велику роль.
Так, так.
Сьогодні скільки дітей ти тренуєш?
Ну, саме в осередку у нас тренується більше 60 дітей. Я веду групу навчально-тренувальну, це група, яка, скажімо так, високих досягнень, да, ну, дитячих, в дитячому віці.
Угу.
Вот. А жінка в мене веде початкові групи, тобто готує і середню групу. Вот. Ми завжди все робимо разом. Я ніколи не кажу я, а завжди ми. Тому що все і почалось, ми, і продовжується, ми, і буде продовжувати.
Угу. Так, ну дуже багато вже говоримо про дітей, і тому саме зараз я пропоную подивитися фрагмент виступу твоїх учнів школи «Спас Яр». Саме цей виступ відбувався в студії Запорізького телебачення.
З задоволенням.
Розлива, сонце ручаї рожеві розвива, вітер вуса кобзареві, ой, сідай, кобзарику під курганом заспівай, на могилі атамана пригадай, діду думи старовині повертай, славу рідній Україні не мовчи, дзвінко струна кобза в полі знов звучи, пісня про козацьку долю, гей, гей, пам'ятають кручі Славутич ріка, славні її діла атамана Сірка, там за порогами, степом дорогами, й досі гуляє душа козака. Там за порогами, степом дорогами, й досі гуляє душа козака.
Ну, побачили виступ дітей, їх тренує наш герой Михайло Преображенцев. Ну, як взагалі відбувається тренування? Чому ви їх навчаєте?
Тренування відбувається насичено, весело, і вони забирають багато-багато часу.
Угу.
Ну і це позитив, тому що у дитини немає змоги десь там лазити. Тренування дуже просто. Дитина приходить в зал, дивиться на тренування. Якщо їй подобається, вона наступний раз вже приходить в формі спортивній звичайній і пробує себе.
Угу.
Якщо їй сподобалось, вона приймається в осередок. От. Перша вимога – це медична довідка, ну, стандартні процедури. От. Ну, потім саме цікаве. Тобто перший її такий іспит важливий – це вивчити гімн України. Ну, повністю, не там перший куплет. От. Далі вона здає залік, тобто проходить посвяту в козачата.
Угу.
От. І після цього вже займається повністю як член нашого осередку. От.
Ну, обов'язково, щоб були шаровари.
Вот, я до цього якраз іду, да.
А, так.
І вже через 2 тижні занять, коли дитина вже все погодилась, все нормально, вже повинні бути обов'язково шаровари.
Угу.
Ну, у нас форма – це шаровари, синій кушак і чорна футболка. От, обов'язково вже повинна бути у неї форма, її перша форма. Ну і через місяць обов'язково вишиванка. Тобто, слава Богу, проблем з цим немає, всі знаходять можливості, нічого нереального не існує.
Угу.
От. Рік дитина займається, якщо вона себе достойно показує, у нас є такий відбір, ми їдемо в літній табір. От, вишкіл.
От про це хотіла поговорити, але трохи пізніше. У нас є багато світлин, так, з вашого життя, з життя школи Спас-Яру. Давайте будемо дивитися і коментувати.
Давайте.
Тому що життя, так, воно і поза школою проходить. Ви дуже часто їздите на різноманітні фестивалі, конкурси разом з дітьми.
Так.
Батьки відпускають.
Пускають, мало того, що пускають, їздять іще і з нами.
Угу.
От, тобто підтримують, приймають активну участь. І у нас є таке явище цікаве, як меланка. Да? Це такий звичай, коли водять козу, мабуть, багато хто чув, знав, в фільмах бачив, може.
Угу.
А у нас це в реальності, тобто у нас збираються батьки, і вони безпосередньо меланкують, тобто вивчають слова, сценарії і так далі, і так далі. Тобто батьки активну участь приймають. А по поїздкам, да, ми їздимо багато, багато по Україні їздимо. Ну, географія не дуже широка, але це центральна Україна, наші края, Вінниця, Могила Сірка, Нікопольщина.
Угу.
Тобто це у нас такі обов'язкові заходи, в яких ми обов'язково участь приймаємо. Вот. Крім того, коляда у нас є обов'язково, тобто ми ходимо, реально колядуємо. До речі, люди сприймають позитивно, і що саме цікаве, навіть пробирає до сліз, як кажуть, вони: ми думали, таке можна тільки на Західній Україні.
Угу.
Насправді це ось воно тут, в рідному Запоріжжі, прямо у нас.
Так, це День Незалежності, до речі.
Це День Незалежності.
Обов'язково ви з дітьми виходите на площу з прапорами.
Так, кожен рік обов'язково виходимо, проходимо ходою по нашому місту, співаємо гімн, кричимо гасло українське. Тобто це такий звичай вже. Вот. Крім того, на могилі Сірка так само відбувається велика хода. Це такий великий захід, це вшанування Івана Сірка нашого, да, отамана.
Угу.
Вот. Ми вже їздимо туди більше 5 років, ну і ми прикипіли до цього місця.
Угу. Угу. Тобто в школі Спас-Яр ви навчаєте не лише бойовому мистецтву, так, а вивчаєте історію України,
Бойове мистецтво — це лише...
вивчаєте традиції, так?
Так, бойове мистецтво — це лише основа.
Угу.
Основний напрямок діяльності, тобто, ну, ДЮСШ — це школа, це наша діяльність. Ну це тільки основа. А у нас багато-багато звичаїв, традицій. Ми вчимо бути українцем повністю. Тобто, щоб людина, коли вона стане дорослою, вона чудово розуміла, що таке Україна. Тому що, на жаль, ну, мало усвідомлено у нас населення про нашу історію, як вона була, да?
Угу.
І мало взагалі розуміється. Ми стикаємось з тим, що наші діти можуть розказувати дорослим, і дорослі з подивом, да, це було отак, сприймають. Ми вчимо історію обов'язково, не тільки козацьку, але й взагалі українську. От.
Розвиваємо духовно, розумово і фізично.
Ну, діти змінюються. А як діти впливають на своїх батьків після ваших занять?
Я вже казав, у нас не тільки діти впливають на батьків, але і батьки у нас дуже активні. Тобто у нас є батьки такі, що у них вже діти не займаються, бо у них там, ну, певні умови якісь виникли, а батьки залишились в осередку.
Угу.
І таких прикладів у нас декілька родин таких є. Якщо робити висновок, то діти сильно впливають на батьків. І батьки міняються, і вони цим задоволені.
Угу.
Це більш всього радує.
Так, є ще світлини, так, з ваших занять, давайте будемо дивитися.
Ну, давайте подивимось.
<laughs> Що ще відбувається в школі Спас-Яр?
У нас дуже багато чого відбувається. О, це у нас змагання з фехтування, до речі, важливий нюанс.
Угу.
Ми започаткували, ми десь роки 3 почали активно займатися. Ось і Тарас Житинський, козацьким фехтуванням. Тобто відновлюємо школу традиційного козацького фехтування.
Угу.
У нас вже є змагання і всеукраїнські, і обласні. Тобто так само взяли за цей напрямок, тому що козак повинен вміти все. Сидіти на коні, володіти шаблюкою, гарно співати і багато знати.
Угу.
От, це шматочок зі змагань. Оці дітки, що тут виступали, що було відео, да, вони вже виросли, ну я сумніваюся, що ви їх впізнали. От, це діти, які прозаймались більше 6 років, які досягли, вони там є трьохразові, чотирьохразові чемпіони України. От, і ми, до речі, в цьому році, саме важливе, відмітили 10 років нашому осередку. З моменту заснування осередку минуло вже 10 років.
Так, ну і про табори. Так, батьки, дорослі люди, вони люблять відпочивати в п'ятизіркових готелях, десь там на березі Червоного моря, але дітям потрібні зовсім інші умови, і вони з радістю з вами приїжджають до табору. І там живуть в спартанських умовах. От що це за табори?
Ну, знаєте, для когось спартанські умови, а хтось п'ятизірковий готель без вагань поміняє на такі умови. Табір – це взагалі унікальне явище. Чому? Тому що дитина там повністю відірвана від цивілізації, від зв'язку з батьками, від усього.
Угу.
Вона повністю з природою, з тренуваннями і в середовищі козацькому, такому маленькому, але вже козацькому. Ми за літо десь загальним часом проводимо більше 20 днів на відкритому повітрі, в наметах і так далі. І я вам скажу, що саме цікаве, у нас була постійна проблема, ми думали, а як вони, ну, витримають, а 10 днів може багато. Я скажу, 10 днів мало, тому що на 10-й день вони кажуть, давайте ми ще залишимося.
Угу.
Тобто ми занадто прив'язуємо зараз до сучасності, до якогось прогресу, він абсолютно не потрібний.
Діти живуть на природі, так, в наметах, самі готують їжу.
Да, вони у нас чергують, готують, і, до речі, що цікаво, всі протиріччя, типу, того не їсть, цього не їсть, просто ви не вмієте їх годувати.
Угу.
От, вони повністю самодостатні, вони розводять багаття, вони готують їжу. Ми просто контролюємо, щоб все було правильно і все. А так от це все самостійно, тобто ми туди фізично не вмішуємося. Вони налагоджують, хто у них коли чергує, хто миє казан, хто буде що робити, хто салат нарізає, хто хліб і так далі. Вони самі роблять підйом, вони порядок в наметах слідкують. Тобто вони повністю самодостатні, ну і це перші такі самостійні кроки в житті.
Знаю, що ваші учні, вони теж вже ставали у лаву. Так, що для них значать ці змагання?
Лава для них це щось таке сакральне, можна сказати. Вони до неї прагнуть, причому підходять, він там ще зовсім маленький, а я теж хочу в лаву.
Угу.
Ми почали цю традицію відроджувати років, може, 8 назад, да, ставити маленьких дітей. Тому що, ну, до цього це вважалось більш дорослою справою. Але ми спробували, у нас є таке чудова лава штовхач, да, вона не травматична, вона безпечна, тобто і цілком застосовується до маленьких дітей. І ми пробували на більш старших і поступово спускалися, шукали, де ж той вік, коли це нормально. І виявляється, це з 7 років можна цілком ставати, вони стають, і у нас вже навіть є такий собі міні-кубок, да, дитячий, де діти змагаються в лаві.
Угу.
Потім, коли вони виростуть, вони будуть вже ставати в дорослу лаву, там, де вже і удари, і все інше. Ну, це така важлива частина нашого життя. Вони чекають з нетерпінням лаву обов'язково.
Дивимося фрагмент з лави, де беруть участь саме ваші учні.
Михайло Преображенцев вишиковує свою лаву. Лави готові? Бій! І яка ж лава перетисне? Спас Воля. По-моєму, тут вони вже на центрі зіштовхнулися. Стій! Стій! Розійдися. Нічия! І зараз другий скот буде лави. Бій! І лава Спас Воля тисне, тисне, але стій! Але Спас Яр закручує. Ну, я хочу сказати, ці хлопчаки вже мають досвід змагання в лаву, і вони неодноразово перемагали. Сьогодні діти змагаються за козацький дух, за козацьку честь.
Михайло Преображенцев, тренер школи «Спас Яр», волонтер, голова громадської організації «Сотня самооборони Запоріжжя». Сьогодні у нас в гостях і побачили твоїх дітей на лаві. Так, ну ми, звичайно, за цей рік всі дуже змінилися. І будемо згадувати ті події, які відбувалися в Києві на Майдані у 2013-му, в січні 2014 вже року. І ти поїхав на Майдан в грудні, так, рік тому.
Так, перший раз.
Поїхав з друзями. Хто ці друзі? І як ви зібралися разом?
Це мої побратими, да, це найкращі з моїх побратимів, тому що я не міг закликати людей їхати зі мною, тому що, ну, ми там ризикували життям, ми не знали, чим може закінчитися.
Угу.
Я не міг підійти до людини і сказати: поїхали, тебе там, ну, ти можеш постраждати.
Угу.
Тому поїхали ті, хто добровільно, їх було небагато, але це були самі найближчі побратими.
Вони і зараз зі мною. Було якби страшнувато, скажімо, може, ну хоча там не було вже місця страху. Страшнувато було чому? Тому що родина за тебе переживає.
Угу. Угу.
У цьому, да, ти переживав, щоб з батьками нічого не сталося, з рідними, від хвилювання.
Угу.
Ну, а коли вже приїхали, вже коли вирушили, коли сіли в потяг, все, хлопці полетіли, я кажу.
Угу. Ну, ти знаєш, у мене є друг, ти його добре знаєш, це Віталій Мороз, відомий український кобзар, який з першого дня Майдану він був в Києві, і він мені казав, що коли він знаходився на Майдані, то не було страшно. Страшно було, коли ти дивився новини вже так по телебаченню, вже зовсім інші були відчуття.
Ну, так. Знаєте, я запам'ятав таке вислів, що краще довбати Омельченковську бруківку, чим сидіти і дивитися новини, і це є факт.
Угу.
Було набагато простіше туди поїхати, знаходитися там з хлопцями, хоч якось приймати в цьому участь, якось впливати на ситуацію, чим коли ти дивишся і нічого зробити не можеш. От. А Віталій Мороз, це наш бойовий побратим, він мені телефонував в один період, каже, я тут на щиті вишу, тут у нього шеврон Запоріжжя, ну, це наші силові структури, на жаль, там були.
Угу.
От, да, це унікальна людина, він і в лавах стояв. От. Ну, а сам Майдан, ми їхали з надією, воно, ну, взагалі ці всі події, вони сумні. Вони дуже сумні, але в той час вони дуже, я ними дуже пишаюсь, тому що наш народ все-таки показав, що ми достойні, ми можемо впливати.
Угу.
Ну, от. Ну і я думаю, просто треба трошечки часу, і ми на весь світ докажемо, все-таки заживемо в злагоді і мирі.
Так ви повернулися до Запоріжжя після трагічних подій, що відбувалися в нашому місті 26 січня.
Так.
І теж вже життя почало розгортатися за іншим сценарієм.
Знаєте, я коли їхав в Київ на Майдан, я, мабуть, менше переживав і розстроївся, чим коли ми на Майдані на великому екрані в сюжеті новин бачили, що в Запоріжжі відбувається розгон.
Угу.
Літака у нас не було, тому ми побігли просто на вокзал терміново. Ну, квиток є квиток, ти раніше не уїдеш.
Угу.
І коли їхали сюди, чесно кажучи, їхали в невідомість. Тому що коли ми звідси виїжджали, да, картинка, всі знають, яка у нас в Запоріжжі була картинка, озвучувати сильно не буду, розумні люди здогадаються. Ну і ми думали, що ми зараз станемо спина до спини і будемо боронити, ну, до останнього подиху. Ну, слава Богу, коли ми приїхали, ми побачили дуже позитивну картинку. Вийшло спочатку 3 тисячі, потім 10 тисяч. І я перший раз 100% пишався тим, що я з Запоріжжя.
Угу.
Ну,
Ти знаєш, є деякі такі твої світлини із того буденного життя. От я хочу, щоб ми на них подивилися, де ти не в такій формі, так? Де ти в українському вбранні.
а у мене, да, два стани є, або такі.
Ти ще й граєш в театрі, я знаю.
Є трошечки, стараємося.
Угу.
Це ще один шматочок мого життя.
Він такий дуже яскравий.
Він яскравий, насичений, да.
Твої діти, вони беруть з тебе приклад, твої учні?
Вони не просто беруть, доходить до того, що вони починають копіювати. Ну, я якби не дуже це підтримую.
Угу.
І я кажу, ви можете щось наслідувати, але не треба копіювати. Да, вони одягаються, як я іноді, там якісь речі там намагаються бути схожими максимально.
Угу. Угу.
Но саме головне, щоб вони були схожими отут.
Так.
Тоді буде все добре.
Сьогодні поділяєш свою роботу між школою «Спас Яр» і сотнею самооборони, чи ні? І вистачає часу сьогодні на дітей?
В моєму житті вже більше 7 років, це скільки я працюю тренером, у мене немає роботи. Це моє життя. Тобто воно насичене, воно різноманітне.
Угу.
Зараз воно трошки складне, да, і нерви, і часу багато треба, але я не сприймаю як роботу. Я встигаю тренувати дітей, встигаю бути в самообороні. Людина взагалі вона здатна на дуже багато, просто вона про це не знає.
Так, ну і зовсім недавно була створена так громадська організація «Сотня самооборони». Я прошу, щоб нам зараз показали присягу. Так, от що відбувалося?
Ми приїхали на священний острів Хортиця, це священне місце для козаків, де й не тільки.
Розповідай. Ага.
І в селище Протовче, да, це давнє селище, прийняли присягу. Чому вибрали саме це місце? Тому що там збиралися воїни. І ще Київської Русі воїни збирались перед походами на половців, ну, на ворогів.
Угу.
І тому ми вибрали саме це місце. Присягу ми приймали на вірність Україні. Я ще раз повторюю, що ми служимо Україні, українському народу. От, над нами нікого немає. Нам діти, знову-таки, от вам явний приклад, вихованці осередку «Спас-Яр» передали нам прапор сотні самооборони як знак наслідування поколінь. Вот. Тому у мене робота і служба, воно все пов'язано, і це мене радує.
Скільки сьогодні людей об'єднує сотня самооборони?
Ну, я з певних причин не буду називати точну кількість, от, ну, повірте, нас багато, нас вистачає, і ми намагаємось бути якісними.
Угу.
Ми тренуємося, ми готуємось. Це не просто якісь там іграшки, тому що часи рукопашних боїв вже відійшли в минуле. Зараз уже, на жаль, війна зброєю, причому потужною.
Угу.
І наші хлопці от, готуються, і орієнтовно там через 10-15 днів будуть виїжджати в зону АТО. Я так само, ми будемо відправляти людей на вишколи, щоб вони могли захищати нашу землю, вміли це робити, щоб для них не було подивом постріл і так далі. Так що ось так у нас така сотня самооборони Запоріжжя.
Так, ну і наостанок ще одне питання. Так, у ваших учнів яке ставлення до тих подій, що відбуваються в нашій країні? У дітей?
Саме унікальний випадок, я їх вишикував, кажу, так, все, хлопці, завтра йдемо в воєнкомат, поїдемо воювати, захищати Україну, кажу, хто зі мною?
Угу.
Ну і двоє хлопців, 10-12 років, кажуть, я з вами. Я кажу, точно, ну ти ж дивись, там же ж холодно, там воювати прийдеться.
Угу.
Ні, я йду все. <laughs> Мені навіть потім прийшлося відмовляти, пояснювати, що ну ще не можна. Тобто мене дуже радує такий настрій, вони відносяться, це наше майбутнє, це наша зміна. Це ті, хто збудують Україну такою, як вона повинна бути.
Так, ну і за традицією будемо пов'язувати сьогодні стрічки.
Будемо.
Так, будемо. Підходимо до дерева мрій. Так, ну, всім патріотам я готую жовто-блакитні стрічки, так.
Угу, дякую.
І про що мріється?
Мрію про те, щоб ми зажили в мирі, злагоді, спокою, щоб побільше навколо було посмішок, відношення до доброго один до одного. От. І вірю в те, що наше майбутнє покоління буде рости і змінювати нас і достойно.
Пов'язуємо стрічки. Ну, а ми віримо в мир і в спокій в нашій країні. І поки в нашому місті будуть жити ось такі герої, як Михайло Преображенцев, ми з вами, наші шановні глядачі, можемо спати спокійно. Дякуємо. Дякуємо за те, що був сьогодні на програмі.
Вам дякую.
Я вірю, що всі бажання обов'язково здійсняться. Ну, а ми з вами прощаємося, зустрінемося.